Друзі, друзі, друзі.
Поїхали.
Так, шановне товариство, ми продовжуємо наш прямий етер. Ви слухаєте Radio UA Chicago на хвилі 1240 AM. Ми підходимо до однієї з найцікавіших рубрик цього радіо і взагалі цього дня. ФУТБОЛ і не тільки, або, як Діма любить казати, футбол і тільки. Сьогодні говоримо про футбольні перипетії, чемпіонат світу 2022 в Катарі, де вже з'явилися перші претенденти на Кубок світу. Сьогодні стало відомо, що з групи А, як не помиляюся, я вже перейду плавніше до новин, виграли групу А команда збірна Нідерландів. Друге місце посіла команда Сенегал без Садіо Мане, але тим не менш вони зайняли друге місце, перемігши Еквадор. Сьогодні Еквадор поступився Сенегалу 1-2, Нідерланди впоралися з Катаром, як це не дивно, гроші не допомогли, 2-0. Паралельно відбулися матчі Іран проти США. Це називали футбольно-спортивно-політична боротьба, хто кого, добро чи зло. Але, чесно кажучи, зараз ми будемо розбирати ці ігри. Іран дійсно круто зіграв, гарно грав, тримався в цій групі, але він все ж таки програв американцям. Але все ж таки Англія перемагає в цій групі, групі Б, і виграє її на другому місці Сполучені Штати Америки. Отож, Дмитре, давай розкажи про свої футбольні, чи ти слідкуєш за чемпіонатом світу? Якщо так, хто твій фаворит і як ти, власне, дивишся на боротьбу за головний титул, приз, кубок в цілому світі?
Мені здається, хочеш не хочеш, являєшся ти футбольним фанатом чи ні, не слідкувати за чемпіонатом світу є неможливо. Я пам'ятаю, що з своєї попередньої роботи, коли, ну, типу, я поділюся досвідом, я був працював, допомагав людям встановлювати телебачення. І коли був чемпіонат світу, це було все. Це кожен над тобою ходив, над твоєю душою.
Давай швидше.
Давай телевізор, мені треба пряму трансляцію, починається матч, мексиканці, філіппінці, естонці, канадці, та будь-хто тут, неважливо з якого куточка світу, всіх об'єднував футбол і зараз об'єднує. Це приємно, тішить те, що футбол є тою ниточкою, яка з'єднує нас всіх, і ми забуваємо хоча б на деякий період про всі перипетії, про всі наші розбіжності і вболіваємо за спорт. А це добре. З одного боку. А з іншого боку, не потрібно забувати про політику, тому що зараз все ж таки, знову ж таки, пов'язано, як ти сказав, Іран, Сполучені Штати, ну це такий матч, напевно, був, ну не смерті, але матч був досить напружений. І приємно, що Сполучені Штати виграли і в Ірану, і виграли, не знаю, чи вперше в своїй історії, а путівку до 1/8 чемпіонату світу. І якщо я не помиляюся, в 1/8 вони зійдуться з ким? З голландцями, з Нідерландами.
З Нідерландами.
Нідерланди виявляються, типу, як господарі цього матчу номінальними. А буде матч проти Сполучених Штатів, матч один, не буде матчу відповіді, тому що ми знаємо, немає матчу відповіді на чемпіонату світу. І все може бути. Знаєш, Сполучені Штати дивують цього разу. Вони такими ніби ніколи не мали ніяких успіхів у футболі, але в 1/8.
І там буває різне.
Знаєш, якщо чесно, цей чемпіонат світу я навіть себе так запитував, тому що якщо, з вашого дозволу, оглянемося трошки назад на такі топові матчі, їх відбулося, на жаль, ми приділили футболу не так багато часу, тому що у нас багато гостей, Дмитра бракувало, щоб поділитися, поговорити. Було дуже багато здивувань. Ми пам'ятаємо матч, який відбувся кілька днів тому в неділю. Японія поступилася Коста-Ріці 0-1, перед тим вигравши від Німеччини 2-1. Хто? Who can know about it?
Як?
Типу, це взагалі impossible. Канада програла від Хорватії 4-1, Марокко перемогло Бельгію 2-0. Бельгія взагалі ні риба, ні м'ясо. Саудівська Аравія, Польща, поляки перемогли Саудів 2-0. Франція вийшла також вже в плей-офф, перемігши Данію 2-1. Аргентина здолала Мексику. Тобто дуже багато було яскравих подій. Про це, я думаю, ми не будемо говорити, але в подальшому ми будемо більше присвячувати часу, можливо, не так на радіохвилі, як на нашому YouTube-просторі. Шукайте, ми дуже любимо футбол. І пан Володимир також цінує наш потенціал і бажання говорити про нього, тому на YouTube, власне, ви можете побачити дуже і дуже багато цікавої інфи. Ну і щодо сьогоднішнього дня і цих всіх, що сталося, ще хотів би тільки нагадати, що Португалія також перемігши, здається, 2-0 Гану, вона виходить в Уругвай, точніше, Уругвай 2-0, вона виходить в плей-офф. Є дуже багато нонсенсів,
Португалія, Бразилія і Франція – це ті ще три команди до чотирьох, яких ми назвали, які вже точно виходять.
які достроково.
І я думаю, кожного дня будуть ці команди додаватися, тому що матчі попереду.
Та. Однозначно, попереду дуже багато цікавого, але говорячи про Сполучені Штати Америки, для мене це є дійсно велике потрясіння. І в хорошому значенні цього слова, що американці показують хорошу гру. Вони показують дуже класну і якісну гру, і це є дуже приємно і дуже добре. Але, на жаль, наш етерний час добігає до кінця. Ми продовжимо наш запис футболу і не тільки далі. А вам, дорогі друзі, бажаємо тільки всього найкращого. Бережіть себе, пам'ятайте, що все буде добре. Росія є країною-терористом, яка дуже скоро програє і зазнає повної капітуляції. Тримаємося купи і пам'ятайте, все буде добре.
Почуємось завтра. Щасливо.
Так. А ми продовжуємо, дорогі друзі, наш прямий етер, ну, в такому відеоформаті. Дякую, що ви є з нами. Вкотре нагадуємо, не забувайте підписуватися на наш YouTube канал, на наш простір, ставити лайки, подобайки, писати коментарі, щоб ми знали, про що говорити. Напишіть, за кого ви вболіваєте, і ми звіримо, чи це, ну, якось співпадає з нами, чи ми поділяємо ваші якісь бажання і вподобання. Америка дивує, Америка класно грає, навіть з'явилася інформація про те, я знайшов відповідь, чому Америка так ожила. Тому що Майамі, той самий інтернет, як це називається, команда Бекхема, Інтер Майамі, здається, який почав дуже такий скуповувати топових гравців, і там зараз є Гонсало Ігуаїн, здається, Гарет Бейл. З'явилася інформація, що після завершення контракту цього літа Ліонель Мессі поїде в Америку заробляти бабки.
Нічого собі.
Він собі купив на Флориді пентхаус чи якийсь будинок, тобто, знаєш, це вже така пенсія. Що відбудеться з Роналду, це, думаю, окрема тема, тому що це дуже...
О, це взагалі зовсім інакша тема.
І я щось не впевнений, що Кріштіану до 40 років поїде кудись з Британії або навіть з Франції. Це буде дуже цікаво спостерігати, знаєш, навіть за характерами бажанням боротися. Але це зовсім інакше. Але Америка грає в футбол круто, тому що, я думаю, є дуже багато інвестицій. Коли ти знаходишся в середовищі людей, які йдуть, наприклад, бігати або займаються спортом, автоматично ти хочеш також займатися спортом, тому що довкола тебе це мотивує. Якщо в суспільстві, в соціумі пропагується футбол, soccer, і ти бачиш, що там можна піти не тільки на бейсбол, на хокей, на баскетбол, але ще й на футбол, щось нове. І є багато реклами, є дуже багато, типу, навіть ті самого мерчу, команд, крутих. Ну, погодьтеся, приїде Месі, та тут підніметься не тільки рейтинг того Інтер Майамі, а взагалі рейтинг футболу, бо грає Месі. Ну, кожен просто захоче піти, зробити фотку і сказати: "Я був на футболі". Тому це є просто гроші, і ми бачимо, що багато клубів, багато взагалі команд на цьому круто заробляють. Ну, це завжди, завжди так було, бо це найпопулярніша гра. Так само в Америці, я думаю, найближчі роки soccer буде тільки розвиватися, і Америка ще, ну, якщо, можливо, не цього року, то за 4 роки, можливо, навіть виграє чемпіонат світу. Якщо от, це дуже смілива заява, правда, але <coughs> воно все можливе.
Ого, яка заявочка. За Сполучені Штати варто згадати і нагадати нашим слухачам або глядачам те, що 26-го року, зараз 22, 26-го року Сполучені Штати, Канада і Мексика будуть приймати чемпіонат світу. Я думаю, на правах господарів Сполучені Штати мали би показати той рівень, про який ти говориш.
Мінімум півфінал.
Не думаю, що вони виграють, але якщо цього року вони вже в 1/8, і знаєш, з Нідерландами все може бути, насправді. Це один матч, випадковий гол або пенальті, і вже в 1/4. А там вже доля фортуни може довести навіть і до півфіналу. То дійсно, я, знаєш, я так скептично перше віднісся до твоїх слів, так з насмішкою, типу, що Сполучені Штати можуть виграти.
Абсолютно.
Але гроші не все вирішують, але багато що. І ось це підняття цього рівня, по-перше, інвестиції, конкуренція, вона в Америці зараз відчувається, що вона посилюється. Це з одного боку. З іншої сторони, великий наплив іммігрантів до Сполучених Штатів з різних країн, із тої самої Бразилії, із Аргентини, із Мексики, зі всього світу люди з'їжджаються сюди. Люди, які люблять футбол, люди, які йдуть в школу футбольну, люди, які також шукають себе. І вони попадають в Сполучені Штати. Набагато легше попасти грати за збірну Сполучених Штатів, ніж за ту саму збірну Бразилії або Аргентини.
Або Аргентина.
Тому, чесно кажучи, та, це може статися.
Ну, я, знаєш, також тебе підтримую в тому плані, що футбол — це є гра, де все є і відносно фортуна, і твої скили, але в цьому випадку, давай зробимо прогноз, я ставлю на те, що Сполучені Штати, не знаю яким дивом, але вони мали би проходити Нідерланди. Чому? Поясню дуже коротко. Коли я бачив матч США або Англія, Сполучені Штати, здавалося, ну, я так якось припустив, що, типу, ну, куплено, не куплено, домовилися, типу, грати півсили, була така бойова нічия, здається, 1-1. Але потім побачив, як грав Уельс проти Англії, проти Америки.
Також нічия, здається, 1-1, обмінялися голами, і Америка дуже класно виглядала. Гострі атаки, моменти, перехоплення, швидка гра, не від оборони, а така агресивна навіть гра. І це круто. І я сьогодні побачив, як грала Америка проти Ірану. Америка на класі так забила гол, втримала, тому що було дуже багато небезпечних моментів, і проходить заслужено далі. Уельс, переходячи до другого матчу, не хочу, думаю, казати чи ні, але обкакався по повній. Тому що, ну, як інакше сказати, знаєш, типу, таке відчуття, що зайняли наше місце. Мені здається, Україна би, ну, це, мабуть, неправильно так казати, тому що вони також вибороли цю можливість, але українці, впевнений, що точно би перемогли Іран і Сполучені Штати, якщо би захотіти, бо, типу, ми звикли, що США не грає, але тут США заслужено перемагає.
Так.
Я ставлю на те, що Америка піде в 1/4. Ваш прогноз?
Я погоджуюсь з тобою. Це, напевно, буде здивуванням для багатьох, що Нідерланди не пройдуть, але так, я вірю, що Сполучені Штати зуміють пройти от бувшу топову команду світового футболу. А стосовно Уельсу, шкода, шкода, що ми не пройшли тоді в плей-офф цю команду. Ми би могли бути в цій групі, і групу, я думаю, ми би вийшли спокійно.
Принаймні з другого місця.
Принаймні з другого місця, та навіть ту саму Англію ми вже вміємо їх обігрувати. Та Англія зараз не є такою сильною, як її всі малюють. Англія зараз... Розумієш, в чому особливість цього чемпіонату світу? В тому, що команди, вони не зіграні між собою взагалі. Яка би в нас не була зіркова Бразилія, там позбирали, напевно, найліпших, які тільки можна було.
Навіть крутіше, ніж Франція, я з тобою погоджуюся.
Та, вони між собою не зіграні. Ну, вони вернулися кожен з свого чемпіонату, хтось грав в основі, хтось десь на запасі сидів, хтось змучився вже від того футболу, бо тому що зараз через два на третій гра і гра. І вони між собою не розуміють. Тобто це команда зірок, але команда не зірка. Команда, яка, напевно, не виграє чемпіонат світу. Я не думаю, що Бразилія буде тою командою.
Дуже цікаве зауваження від Дмитра, і тут можна зробити таке логічне припущення, опираючись на твої слова, що виграє та команда, яка найбільше збалансованіша, яка відчуває ритми і динаміку одне одного. Хто це буде? Тут, знаєш, кожен, я бачу, провтики робить. І Португалія недосконало володіє, і Аргентина, і Іспанія. Ну, Іспанія доволі така специфічна, але мені здається, в іспанців є велике майбутнє, вони можуть далеко дійти, але ти ставиш також на Америку. В інший матч ми знаємо, що буде збірна Англія, переможець групи Б, мірятися силами з Сенегалом, командою без свого такого лідера Садіо Мане, який, на жаль, отримав травму напередодні самого чемпіонату світу і не зможе зіграти на цьому мундіалі. Чи є в Сенегала, отак відверто кажучи, шанси пройти збірну Англії?
Думаю, дуже важка буде гра. Якщо не додатковий час, то серії пенальті Англія пройде Сенегал. Там не буде, напевно, сенсації, але дуже і дуже буде кусатися ця команда Сенегал.
А я щось думаю, що 3-1 або таких добрих удари, та, ну, можливо, не так, як Уельс, але Англії є кому грати, і з кожним матчем, навіть якщо команда не дуже зіграна, вона зможе, знаєте, адаптуватися і Ще більше зблизиться і грати.
Думаєш, спокійно?
Тому я би казав, що англійці мали би спокійно проходити свого суперника. Дивлячись на завтрашні матчі, зробимо також своєрідні прогнози. Завтра будуть грати Австралія проти Данії, це є група D, здається, і Туніс проти Франції. Нагадаємо, що Франція вже вийшла в плей-офф, тільки не знати ще з якого місця. Ну і топові матчі — це є збірна Польщі проти Аргентини і Саудівська Аравія проти Мексики. Мені здається, оця група там, де Польща, Аргентина, Сауди і Мексика, це поки що для мене найцікавіша група, де дійсно є така, знаємо, що ти знаєш цю інформацію, що Саудівська Аравія в першому турі перемогла Аргентину 2-1, і шейх, принц Саудівської Аравії подарував кожному гравцеві, всій команді по Роллс-Ройсу за те, що вони...
Так, згідно.
Ну, і я собі такий думаю, блін, круто. Будемо робити прогнози.
Чому я не гравець Саудівської Аравії?
Дмитре, нагадайте нам, будь ласка, хто на якому місці в групі там, де є Франція?
В групі там, де є Франція, насправді порядок наступний. Це є група D. Франція на першому місці має 6 очок, Австралія на другому місці 3 очки, а Данія на третьому і Туніс на четвертому по одному очку, відповідно. Тому Франція грає на з ким? З Тунісом, так?
Франція грає з Тунісом.
Все очевидно. Як на мене, Франція перемагає Туніс спокійно, з першого місця виходить. І боротьба буде за друге місце між Австралією, яка має 3 очки, і Данією, яка має 4 очки. Тут насправді я ставлю на Данію, хоча вона зараз має менше очок, але якщо вона перемагає, 4 буде в Данії, 3 у Австралії, і Данія спокійно, такі, знаєш, вікінги підуть в 1/8 і можуть навіть пройти далі.
Чесно кажучи, я дуже люблю Данію за Крістіана Еріксона, за їхню таку хорошу європейську манеру футбольної гри. Приємні футболісти, хороша команда, але все ж таки, знаєш, залишимо місце для дива. Я думаю, австралійці також, ну, як-не-як, вони перемогли Туніс і зіграли непогано з французами, хоча вони програли їм. Але, тим не менше, з Данією буде дуже цікава боротьба, і чи зможе, власне, пройти Австралія Данію, перемогти, тому як для Австралії добре зіграти навіть нічию. На рахунок Данії потрібно тільки перемагати. Я також ставлю на Данію і думаю, що з нелегкою боротьбою, але все ж таки Данія мала би пройти далі. І це дуже цікаво, тому що перше буде Франція, припустимо, друга буде Данія. Хто ж буде наступний? Інші пари, точніше, збірна Польща проти Аргентини. Знаємо, що Польща очолює цю групу, групу D, вона має 4 очки, Аргентина має 3 очки, Саудівська Аравія має також 3 очки і Мексика має тільки одне очко.
Польща, Аргентина. Польща, яка на першому місці знаходиться, Аргентина на другому. Це буде матч за перше місце, насправді, але якщо нічия, тоді може Саудівська Аравія вийти на перше місце. Як цікаво. Взагалі група не передбачена.
Ну, для поляків будь-який результат, навіть нічия, вона є вигідна. Тільки не програти Аргентині. Але, знаєш, гра на утримання і намагатися втримати результат, воно не приводить до нічого доброго. Прикладом цього є Еквадор. Мені здавалося, сьогодні Еквадор, дивлячись обзор, намагався якось втримати результат з Сенегалом, і Сенегал просто дотиснув.
Я би дуже хотів, щоб поляки якось реально пройшли, тому що я не дуже люблю Аргентину, якщо чесно, але з іншого боку розумію, наскільки аргентинці зосереджені, і для них це дуже важливо. І Мессі і компанія, вони готові розривати, тому що якщо Мессі переможуть, припустимо, вони виграють, вони виходять на друге місце, це є Данія, вони будуть грати з Данією в 1/8, а Франція буде грати з переможцем пари Саудівська Аравія — Мексика. Хто це буде?
Ну, чесно, ця група, ну, тут навіть Мексика може вийти. <laughs> Тобто тут Мексика насправді вміє грати, і ми знаємо, скільки вони шалені, коли в них, не знаю, в голові все в порядку. <laughs> Мексика, Саудівська Аравія, Аргентина, Польща, я не можу нічого спрогнозувати. Тобто для мене це непередбачувана група абсолютно. Які дві команди вийдуть, не знаю, час покаже. Завтра будемо розбирати, хто проти кого буде грати в одній восьмій.
Я би все ж таки ставив, мабуть, що Аргентина зможе подужати Польщу, об'єктивно дивлячись на цю ситуацію. Можливо, 2-3, можливо, 1-2, можливо, навіть 1-3, що поляки все ж таки заб'ють.
Але ти розумієш, коли Аргентина перемагає Польщу, Польща нікуди не їде.
Ну, та, само собою, але я просто об'єктивно дивлюся на ситуацію. Я думаю, все ж таки мені б дуже хотілося, щоб Левандовський хоча б вивів, здається, в першій історії команду свою в плей-офф, в раунди плей-офф, але чи таке станеться, не впевнений. Натомість Саудівська Аравія має всі шанси помірятися силою з Мексикою, навіть зіграти в нічию. Навіть нічия не дуже вигідна, тому що вони тоді з поляками зрівняються, там вже ну, тобто небезпечно. Тому все ж таки думаю, що вийде, мені здається, що вийде все ж таки Аргентина і Мексика. Як би це не було, що Мексика все ж таки себе проявить, і це би було дуже таке, знаєш, латиноамериканська пара, яка виходить з групи, перегривши європейців і арабів, виходить далі.
От так. Але поляки будуть битися до останнього.
Будемо сподіватися.
Я думаю, якщо ми вже завершуючи цю тему сьогоднішнього чемпіонату світу, і якщо ми вже почали говорити про Аргентину, то є дуже класна історія про Мессі і одного палкого фаната, який змінив долю Аргентини.
Угу.
Мар'яна, думаю, зараз поділиться з нами цими цікавими фактами.
Так, штука в тому, що я скидав нашу групу дуже цікаву історію про те, що колись, здається, у 2018 чи 2016 році на розіграші Кубку Копа Америка Аргентина, Мессі не забив вирішальний пенальті. В серії пенальті він не забив і думав зав'язати свою кар'єру.
6 років тому це було.
6 років тому. І знаєш, тут я зрозумів, що, типу, здавалося раніше, що, ну, Аргентина там в латиноамериканській дербі, типу, в тих командах мали би вигравати цей Копа Америка кожен рік, там, кожен, як то, два рази в рік, так як Євро 20, кожних 4 роки, так, відбувається паралельно з чемпіонатом Європи.
Це кожні 4 роки.
Тут бачимо, що дуже цікаво, що там є Бразилія, Чилі, багато потужних команд. І, власне, тоді Аргентина програла в фіналі Чилі. Чилі і, здається, забув прізвище гравців, але вони перемогли.
Санчес,
Санчес, так, Санчес і компанія перемогли. Дякую, Діма. Ти відчуваєш і знаєш, що я маю на увазі. Але Ліонель Мессі тоді був дуже близький до того, що вони хотіли, власне, піти Піти зав'язати кар'єру в збірній, але один з фанатів, який зараз грає з ним в одній команді, написав переконливого листа, звернувся до свого кумира і сказав: у дитинстві ви, напевно, тут маленький уривок, мріяли про те, щоб виступати за збірну. Коли ми бачимо, як ви граєте у біло-блакитному, нас переповнює неймовірна гордість. Так грайте заради задоволення. Тому що коли ви розважаєтесь на полі, ви навіть не уявляєте, як весело нам. Це написав юний Енцо Фернандес, який, власне, доповнив Мессі з матчем проти Мексики. Він забив Мессі перший гол, розкішний перший гол в кут, дальній кут воріт, а другий забив, власне, цей Фернандес. І це свідчить про те, що велика відповідальність для багатьох футболістів є, ну, величезний тиск. Типу, якщо от, уявіть собі, Мессі, там, поляки сенсаційно там в останніх секундах забивають гол, і Аргентина не виходить з групи. Та це би був, розумієш, сльози, плач, скрегіт зубів. І це би було, я собі можу тільки уявити, як би це відчувалися фанати і вболівальники Аргентини. Тому Мессі, він є людина, як каже Фернандес, як ми всі розуміємо, ми є всі люди, і деколи люди очікують, мають великі завишені очікування, ти покладаєш там, що він мусить, та, бо він заробляє мільйони, той самий Роналдо, Мессі та багато інших футболістів. Але з іншого боку усвідомлюєш те, що всі роблять дуже часто помилки, і ніхто від цього не застрахований.
Погоджуюсь. Тому чекаємо завтрашнього дня, чекаємо матчів групи С та D, чекаємо нових претендентів на тих, щоб на звання чемпіона світу по футболу. Ми будемо вас тримати в курсі всіх подій. Я думаю, з моїм поверненням обов'язково повернеться рубрика «ФУТБОЛ і тільки» <laughs> кожного дня на хвилі 12:40 AM і на нашому YouTube-каналі, де обов'язково є продовження, тому що не все потрапляє в прямий етер.
Діма Матвій. Це ексклюзивний матеріал.
Це ексклюзив для ексклюзивних людей.
Тому, дорогі друзі, також любіть футбол, як і ми, футбол і не тільки, або футбол і тільки. Ділимося з вами найсвіжішою спортивною інформацією, аналітикою. Дякую, що ви з нами. Не забувайте коментувати, писати коментарі, тиснути лайки, вподобайки, давати нам, підписуватися на наш канал. Ми вас безмежно любимо і бажаємо яскравих футбольних емоцій. Всім па-па і почуємося дуже і дуже скоро.
Дякуємо вам, що ви з нами.